Слава Богу. А я було зневірилася, тихо й просто. Я раптом перестала Богу довірять. В душі моїй ставало темно й пусто, і я відчула, що втрачаю благодать. Ні, я не впала, навіть не спіткнулась, і я несла хреста до вічної мети. Але дитяча віра похитнулась. Чим далі йшла, тим важче було йти. Гірка зневіра так закралася неждано, в моєму серці своє місце зайняла. Я вірила у хрест, в спасіння мені дане, я вірила у Бога, але віри не йняла. Звідкіль цей гіркий корінь в мені взявся, та майже з незначних дрібниць, коли мій гіркий плач у небо знався, коли я перед Богом пала ниць. Він промовчав мені у ту хвилину, мій Бог мені не відповів. Гірке мовчання не одну хвилину, довірся Богу, дух мені велів. Та так не раз, не два бувало часто, що я молюся, а мій Бог мовчить. І раптом віри обірвалося намисто, і на устах молитва не бринить. Я перестала Господа благати, я перестала щось Його просить. Гірка зневіра закувала серце в грати: кому ти молишся? Твій Бог мовчить. Ти недостойна, Бог тебе не чує. Та раптом я побачила Христа, як Він дорогою страждань крокує, як Він висить на дереві хреста. Я раптом стала свідком Його смерті, Його молитви в Гефсиманії в саду, як Він до неба зводить свої руки. Нехай мине ця чаша, ні, піду. Невже це Бог Христа не чує? Невже Його молитва звук пустий? Він на Голгофі смерть Його чатує: о, не покинь, Отець, мене, о, не покинь. Та небо потемніло, Отець залишив сина на хресті, і серце боляче стискалось і щеміло, невже Бог не почув слова святі? Ні, я почув, та важко було чути й кидати сина у останній смертний час. Я можу відповіді і не дати, але я завжди, діти, пам'ятаю вас. Буває й так, що треба промовчати, щоб віра стала золотим литтям. Коли ти від зневіри будеш знемагати, я буду поруч, ти лиш вір мені, дитя. А я було зневірилася, Боже, пробач зневіру і прости за все. І серце іншого промовити не зможе. Я вірю Богу, вірю над усе. Слава Богу.